Та поки TikTok бореться з фейками, в мережі з'явилось відео з ефіру польського телебачення, на якому бачимо територію України, розділену далеко не за кордонами дев'яносто першого року. Частина території має відійти Румунії, частина – Польщі, а ще шматочок Угорщині. Ось цей фрагмент.
W pięciu zachodnich obwodach Ukrainy w sprawie przyłączenia do naszego terytorium. Podobną ofertę dostały Węgry i Rumunia. Nie ma informacji, o jakie dokładnie regiony chciałaby się jeszcze upomnieć Rosja, ale w granicach obecnej Ukrainy miałaby pozostać tylko jej środkowa.
Чи справді Європа, яка так гостинно прийняла наших біженців, яка активно допомагає з озброєнням, насправді має корисну мету – поділити нашу державу як шматок смачного пирога, дочекавшись вдалого моменту? Що думають про це підписники нашого телеканалу? Давайте подивимось.
За те, що ця інформація правдива, віддали свій голос дванадцять відсотків глядачів. вісімдесят вісім відсотків вважають, що це фейк.
Тепер же послухаємо думку людей на вулиці.
Надіємося, що це не так.
Не думаю, не думаю я. Не думаю, що це правда, я думаю, що це фейк. От, не можу, не можуть поляки таке. От, якась, може, там компанія, телекомпанія якась, ну, то може, звісно, і напечатана така проросійська, якась, теж ж вони там.
Брехня, ну не може такого бути.
Окрім російських інтернет-видань, цю карту поширив колаборант Кива вже вдруге з початку російської агресії, знову видаючи її за ексклюзив. І, звичайно, це фейк. Брехлива карта поділу України між Польщею та Росією вперше з'явилася в ефірі Роспропаганди ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. І цьому фейку вже вісім років. Проте Киву це, судячи з усього, не збентежило. Насправді, новину під заголовком «Дума до польського ем зе ес. Розділимо Україну» опублікована польським новинним сайтом ті ві пі Інфо ще двадцять третього березня дві тисячі чотирнадцятого року. У відео йдеться про те, як тодішній заступник Держдуми, а тепер покійний відвідувач концертів Кобзона Жириновський надіслав запит до польського ем зе ес з пропозицією поділити Україну.
To już nie są tylko słowa, to oficjalne pismo.
Офіційний лист з пропозицією розподілу українських територій надійшов до Польщі.
Rosja proponuje Polsce, by przyłączyła się do rozbioru Ukrainy.
Відправник листа – російський парламент, а адресант – польське ем зе ес.
Wiadomości dotarły do listu, którego nadawcą jest rosyjski parlament, a adresatem nasze M S Z.
Автор ідеї – кремлівський політик Володимир Жириновський пропонує Польщі забрати собі західні території України.
Kiedy lojalny wobec Kremla nacjonalista Władimir Żyrinowski mówił o tym w Dumie, nikt nie traktował go poważnie, ale teraz już formalnie oferuje, by Polska upomniała się o ziemię zachodniej Ukrainy.
В Польщі ж вважають цей лист курйозом.
Мапа у програмі Ті Ві Пі один була створена для візуалізації абсурдності задуму Жириновського. У повній версії відео ведуча не виправдовує російську агресію. На початку вона озвучує звернення російського політика та реакцію польського ем зе ес.
Do ambasady R P w Moskwie wpłynęło pismo od pana Władimira Żyrinowskiego dedykowanego do Dumy Rosyjskiej, w którym powtarza to, co już zresztą wielokrotnie mówił i w Dumie, i w mediach rosyjskich.
Ми підтверджуємо факт отримання листа від пана Жириновського. Те, що там написано, обговорюється і в російській думі, і в російських медіа. Польське ем зе ес вважає цей лист абсурдним. Володимир Жириновський отримає ввічливу відповідь без віднесення до змісту свого листа.
W piśmie, do którego dotarły wiadomości,
Далі журналістка вказує, що після окупації Криму Росія пропонує Польщі приєднатись до розділу України. Чому ж цей старющий фейк з'явився у наших смартфонах знову? Та чому наратив про Європу, яка нібито спостерігає за тим, як Україна слабшає, залишається актуальним для російської пропаганди і сьогодні? Ми запитали у медіа-експерта.
Ця інформація діє і на російську аудиторію, і цьому такий доказ – це <laughs> моя приватна розмова із дуже близькою родичкою, яка у відповідь, я кажу, ну ви ж розповідаєте там, що жодного шматочка української землі ми не віддамо, ви повинні це розуміти. А у відповідь вона мені каже, а ви ж дивіться, щоб Польща у вас не відтяпала шматки територій. Ось, власне, відповідь на ваше запитання. Працює ця мапа і на російську аудиторію. Чи працює на українську територію, аудиторію? Я маю сумніви, тому що е, на більшість аудиторії сьогодні вже достатньо обізнана. А більшість українців вже знають цю історію і вже її проговорили, обговорили не раз. А, Щодо поляків, то е, у відповідь на знову і вкотре активізацію цих мап, вони дуже чітко відповідають. Починаючи з чотирнадцятого року, реакція на появу цих мап і на цей лист була однозначною, дуже швидкою і достатньо жорсткою. Я е, дозволю собі процитувати. Уряд Польщі засудив цю ідею, висловивши абсолютне заперечення. У Варшаві лист Жириновського розцінили як абсолютну і повну маячню. Ці думки – плід якоїсь хворої уяви, заявив радник президента Польщі з гуманітарних питань Томаш Наленч. Тому Україну тільки чекають як а, члена а, Альянсу і Європейського Союзу. Тому всі можуть спати спокійно, а росіяни, наші вороги, нехай тішаться із чергових недолугих фейків. вісімдесят відсотків фейкової інформації а, є дуже недолугою, смішною і а, називають її такою, яка просто розрахована на недалеких сьогодні людей.
А ще воскресіння таких старих фейків говорить про те, що фантазія у пропагандистів вичерпується. Їм легше відродити старий фейк, аніж придумати щось правдоподібне нове. Залишається додати лише одне. Новина, яка викликає у вас емоцію, потенційно небезпечна. Придивіться до неї уважніше. Довіряйте офіційним джерелам, а ще краще перевіряйте інформацію. Як це можна зробити, ви побачили сьогодні у нашій програмі. Слідкуйте за соцмережами телеканалу «Віта», де ми викладаємо публікації з новинами для голосування. Результати обговоримо за тиждень у цій студії. До зустрічі!